Почнемо з коротенького вступу, з прикладу журналу Nature. У дві тисячі одинадцятому році пан Ванг побив рекорд продуктивності і майже чотири тисячі статей. Згідно статистики, він написав за рік, тобто виходить, що в день приблизно десять статей він видавав. Як це трапилося? Звичайно, що це трапилася помилка, і різних, роботи різних науковців приписали саме цьому Вангу. Тому, щоб було так просто, як, наприклад, ми маємо таку систему в супермаркетах, що можемо запросто відрізнити один сорт яблук від інших, було б непогано, щоб ми могли відрізняти так само науковців, щоб ні самі науковці, ні їхні праці хибно не ідентифікувалися. Але це не так просто зробити, тому що більшість імен, ви все розумієте, не є унікальними, вони можуть змінюватися протягом життя, можуть траплятися інші помилки, там хибне якесь написання, хибна транслітерація, і тому саме ім'я, прізвище не є ідеальною системою. От це є дані від газети «Сьогодні». Скільки от в Україні, бачите, є прізвищ Мельник, Шевченко, Бойко, тобто це більше ста тисяч. І дуже є е, велика ймовірність, що люди з такими, з однаковими однофамільці прізвищами працюють в одній е, галузі. І якщо це взяти це тільки в українських масштабах, що в масштабі світу, то ми розуміємо, що відрізнити не так е, просто. Я не знаю, чи на цій навіть конференції, яку ви зареєструвалися, у нас є в бібліотечній справі дві Галини Онисько. От. І, ну, ми, наприклад, знаємо, ну, людина, яка е, тобто якийсь суміжних дисциплін і щось цитує з бібліотечної справи, то її відрізнити буде е, не так то й легко. Ну і це стосується, звичайно, всіх решта. От, власне, унікальний ідентифікатор авторів вирішує от, е, проблему от вірного розпізнавання документів і авторів е, е, так, кожного вченого. Тобто це, як вже нині згадували, як е, подібно, як в нас є код е, від податкової, чи от як в нас є код там продуктів в супермаркетах, чи навіть в бібліотеці, е, такі самі Коди м, про, про, пропонується запровадити е, для авторів, ну і деякі, звичайно, з них впроваджені. Е, Так само ми маємо, як для статей, це м, цифровий ідентифікатор об'єкту. Е, Зараз, ну, вже можна сказати, доволі популярний. Ну, от черга за авторами. Що нам дає унікальний ідентифікатор? Це є встановити, хто є автором, точно виміряти тоді ми зможемо цитованість його робіт, а не так, як от приклад з Вангом. Е, Полегшує процес оцінки продуктивності, е, це як і для м, бібліотекарів, е, які є в складі якихось наукових установ, так і для самої установи вони можуть е, легко відрізнити одних авторів від інших. Ну, для нас це спрощує обробку та зберігання, тому що, якщо ви знаєте, багато зараз, ну, доє, е, документ легко можна знайти. Так само, якби мали унікальний ідентифікатор для наших науковців, це би значно нам е, с- м, спростило, полегшило і було б не таке е, часомістке заняття. Ну і видимість публікацій самого автора в мережі. Тобто, коли він має ідентифікатор, там видавець чи той самий бібліотекар е, може його відшукати і отримати якби додаткові документи, не факт, щоб вони були так знайдені. Е, Отже, ще раз, для авторів це е, пошук колег. Тобто, якщо його зацікавила якась робота, він з легкістю, ввівши ідентифікатор, може е, знайти інші роботи, які теж його, можливо, зацікавлять. Для бібліотекарів це пошук е, м, самих документів, для видавців е, пошук інформації про автора, їм вже не треба перевіряти, особливо е, зараз, коли м, з'явились такі, ну, якби, роботи провокації для там перевірки ваківських е, видань, то е, зараз багато наших кхм, журналів е, вимагають якесь ще додатково від особливо там молодих е, здобувачів е, завірення, що це справді реальний автор. От, для керівників це як і на держрівні чи на рівні установ, так само процес оцінки продуктивності установи, може не переживати, що якісь праці будуть зайво, зайві включені, якісь не включені. Ну і грантодавці так само це пошук, легкий пошук е, відгуків, куди пішов їхній е, грант. Поп, ну, ми всі зрозуміємо, що це зручно, але поки що, попри так, е, крім таких країн, як Бразилія і Нідерланди, е, ідентифікатори не використовуються чи не використовувались, е, не були широко популярними і деяких там окремих дисциплін, там, зокрема в економіці. От ви бачите приклад в Бразилії, у них є платформа Латес, і тут для отримання стипендії Національної ради з науково-технічного розвитку Бразилії, обов'язково наявність актуальних даних на платформі Латес. Тут там пізніше буде сказано, то крім ідентифікатора, там ще має бути оновлена бібліографічна інформація. Я питав свого одного колегу, як готувався, він працює в Бразилії, на якому рівні це закріплено, яке покарання, вони не знають. Він фізико-математично там галузь. Просто-напросто, коли є ця вимога надання гранту, жоден з дослідників, з його колег не хоче ризикувати, давати ще якісь там причини, щоб їм відмовили. Вони не знають, вони намагаються такі, тому що це, по суті, є дуже легко, такі якісь елементарні речі постійно робити і підтримувати, щоб не було якихось додаткових причин, що, що, через що би їм могли відмовити. Так, ну, передусім, які зараз існують системи ідентифікаторів. Їх можна поділити залежно від території, міжнародні, національні, це зрозуміло. Основні вимоги – це, звичайно, достовірність ідентифікації, що цей код, який нам присвоєно, буде розпізнаний, він буде унікальний. Прив'язка до бібліографічної інформації, тому що це не просто якийсь набір букв, цифр, а що за цим посиланням ми знайдемо список праць. І можливість контролювати налаштування конфіденційності, ну це якби є персональні дані, і потрібно, щоб люди самі вирішували, ну, науковці, що вони хочуть показувати в власних профілях, що не може з яких причин їх або ну, до якогось періоду там скривати, або не показувати. От від галузі використання також є мультидисциплінарні, галузеві. Залежно від способу присвоєння, це так, умовно кажучи, тобто вільна реєстрація за фактом наукової роботи, ретроспективні, ну, як правило, кожна система має би включати відразу всі ці, щоб присвоїлись не тільки от зараз конкретно ми додали документи, а можна було би включати вже і попередні наші роботи, ще коли в нас не було ідентифікатора. От деякі з них: AutoClaim. Це розвиток проекту суто для економістів, який розрісся і зараз став якби мультидисциплінарним, але оскільки він був спочатку задуманий для економістів, то там більше авторів саме з економіки. Іраліс також проект, який підтримується найбільшим нашим відкритим бібліотекознавчим архівом E-LIS.
Мало би бути, що цей ідентифікатор точно дозволяє всі наші депозити в цьому архіві розпізнати, ну але поки що з власного досвіду поки що це не спрацьовує. Research ай ді – це популярна, відома від Thomson Reuters і доступна інтеграція з, з іншими продуктами, зокрема в нас популярний EndNote. Ну, платна, правда, версія, тому що в безкоштовній там немає нашого улюбленого ГОСТу, а от саме в платній є, і це робить популярним. Цим можна сервіс синхронізувати і запросто там оновлювати інформацію і додати. Так виглядає, до речі, використання карти мапа дослідників. Чим зеленіше, тим більше науковців з цієї країни зареєстровані в Research ай ді. Як бачите, Україна слабо використовує даний сервіс. Ну, Scopus Author ай ді, е, так, попередній це є, хоча він від Thomson Reuters, там е, вільна реєстрація. Е, Scopus Author ай ді, звичайно, нам потрібно мати публікації, е, які індексуються е, в Scopus, і тоді нам буде присвоєно е, свій е, унікальний ай ді. Ось. Для того, щоб переглянути, чи є в нас, можливо, не, не всі знають, чи, чи є в нас, чи наших там авторів, е, е, індексуються праці в Scopus, нам не обов'язково мати передплату, ми можемо заглянути в Scopus Preview і там е, подивитися дані, там не буде у нас вже повного переліку от статей. Ну, ми знаємо свій ідентифікатор, знаємо свій хірш індекса. Якщо знаходимо неточності, то тепер у нас існує е, зв'язок е, з редакторами Scopus. Ми можемо е, ввести свої дані, там, покращити, виправити або додати ще якісь імена, і об'єднати е, наші різні профілі. Архів Author ай ді – це ідентифікатори від відомого е, великого архіву галузі там, фізики, математики, комп'ютерних наук, е, архів, архів точка орг.
Ще є Virtual International Authority File, це від відомої організації O C L C. Це є авторитетні файли, але так як вони використовуються в багатьох національних бібліотеках, то прописання ім'я, прізвища якби є встановленим, і це цілком також може слугувати свого роду ідентифікатором. Тому їх є багато і неможливо сказати, який з них є найкращий. Ну, це буде некоректне питання. Найкраще як поєднати, якщо ми маємо вже в одній системі зареєстрований, чи нам від того відмовитися і реєструватися в іншій. І найкращий вихід, як на мене, зараз пропонує ORCID. Це зараз одна з небагатьох систем, яка дозволяє пов'язати наші різні ідентифікатори. Причому ж, що вони мають партнерські угоди і можна з тим самим пов'язати і на сторінці Scopus, і на сторінці Research I T. Ну, це буде згодом. Отже, ORCID, мультидисциплінарний та міжнародний реєстр унікальних ідентифікаторів вчених. Структура ідентифікатора — це є шістнадцять цифр згідно стандарту. Крім цифр може ще міститися X, що означає десять замість десятки. І сам ідентифікатор являє собою гіперпосилання. Тобто, вставляючи його, переходячи в браузері, ви потрапите на сторінку цього науковця, і там будуть далі ми побачимо дані щодо його, його персональна інформація та його бібліографія. От так виглядає приклад ідентифікатора Word.